Приємно тішить ніжністю весна, хоч травень лист нам пише на прощання, шепоче вітер тихим хвилюванням. Кінець весні, завершилась вона. Яскраве сонце горнеться до нас, цілує щічки, заглядає в очі, своїм промінням руки нам лоскоче. Настав для нього вже зірковий час. Цвітуть піони, маки запашні, з любов'ю червень відкриває двері, духмяно манить у своїй манері. Птахи виводять трелі голосні. Яскраве сонце горнеться до нас, цілує щічки, заглядає в очі, своїм промінням руки нам лоскоче. Настав для нього вже зірковий час. І серце б'ється в ритмі нових днів, неначе світ оновлює надії, і оживають заповітні мрії. Пульсує літо з глибини степів, яскраве сонце горнеться до нас, цілує щічки, заглядає в очі, своїм промінням руки нам лоскоче. Настав для нього вже зірковий час. А травень пише свій прощальний лист, шепоче вітер тихим хвилюванням. Кінець весні, та не кінець стражданням, бо тишу рве гучний ракети свист. Яскраве сонце горнеться до нас, цілує щічки, заглядає в очі, своїм промінням руки нам лоскоче. Настав для нього вже зірковий час. На-на-на-на-на, там-дан-дан, да-да-дан-дан, тан-дан-дан, да-да-дан-тан, та, тан-дан, да-да-дан, таран, таран, тара, тара, тан, да-дан, там, там, да, да-да-дан, дам, там, дан, да-да-дан, дан, там, там, дан, да-да-дан, таран, даран, таран.